За підсумками 2024 року кожен сьомий українець залишався без роботи. Про це йдеться у звіті Центру економічної стратегії. Але варто так само відзначити, що минулоріч середній рівень безробіття все ж зменшився. Це було 14,3%. Ну і, до прикладу, у 22-му цей показник становив 18,5%. Бізнес скаржиться на брак кадрів. Люди скаржаться, що немає роботи. В чому сьогодні основна проблема? Як це можна виправити?
У нас завжди була ця проблема. Перша відповідь – це частина тіньового сектору, де люди працюють, але не працюють. Та? Вони є і немає. Звичайна гра українців. Да? Начебто є, але його немає навпаки. І тут питання до держави, до регулювання умов ведення бізнесу для того, щоб бути в легальному, в білому полі вигідніше, цікавіше, простіше, ніж в тіньовому. Це завдання державне, державної політики. Це одна частина. Є інша частина, яка в Україні присутня вже, ну, як мінімум 3 роки з початку повномасштабного вторгнення. Це було в 2014 році частково почалось, коли люди переїхали, коли люди змінили місце роботи, і дуже складно було, знову ж таки, згадаю Маріуполь, людям, які працювали на одному чи іншому з великих підприємств, отримували величезну, по міркам навіть України, заробітну плату. Вони приїхали в Західну Україну, а там зарплата, ну, на порядок нижча. І немає того фаху, який був. І весь цей час люди насправді шукають себе. Хтось уже знайшов, хтось змінив спеціалізацію, хтось знайшов свою професію, у когось бізнес релокувався, релокувалося виробництво, і він тільки через 2, а може і 3 роки знайшов свою роботу. Ми свого часу в Асоціації міст України пропонували запровадити, це було у 2022 році, економічний паспорт внутрішньо переміщеної особи, де би ті люди, які не мають роботи, мали можливість, ну, як вести облік, да, між і муніципалітети розуміли, де які фахівці є вільні, тому що насправді часто бізнес створюють там, не тільки там, де є транспортні мережі, не тільки там, де є інфраструктура, але й там, де є люди, які можуть працювати. І це теж могло стати відповіддю для працевлаштування людей. Сьогодні працюють для цього центр зайнятості, пішли іншим шляхом. Але ну, навіть у нас ця секція тимчасово окупованих і деокупованих громад, вони мають одну з своїх функцій – це допомагають людям через десятки центрів, які створені різними абсолютно містами або областями тимчасово окупованими в центральних і тилових областях центри. Центр Маріуполь, центр Херсон, громад Херсонщини, і Бахмут. Тобто вони по-різному називаються, але люди, які переїхали через або військові дії на їх в їх громаді, або тимчасову окупацію, вони мають такі точки зборку. І там от муніципалітети теж допомагають. Одна з функцій – це допомагають знаходити роботу, знаходити можливості для працевлаштування. Тому це, на жаль, процес завжди був і буде, але зараз добре, що людей більше працевлаштовано, і дуже важливо все-таки, щоб створювала держава умови для розвитку бізнесу, для того, щоб робочі місця створювались і було більше можливостей для тих людей, які виїхали. Тому що ми завжди говоримо про тих, які тут, але пам'ятаємо про тих мінімум 5 мільйонів, які за кордоном і яких ми дуже чекаємо повернутися назад після того, коли закінчиться ця активна фаза війни.
Як думаєте, держава зробить все і, звісно, організації, які до цього причетні, щоб коли повернуться, я хочу в це вірити, масово українці з-за кордону до України, до свого рідного дому, все ж таки цей рівень безробіття, він не набув якогось нового сплеску і вдалося би стабілізувати цю всю історію?
Якщо ми будемо чекати, що щось зробить держава, то нічого не буде. А якщо ми будемо системно, кожен на своєму місці робити, змушувати, аналізувати, пропонувати і дивитися принаймні трошечки вперед, мислити стратегічно, тоді обов'язково ми це зробимо.